Клубний дім «Сокол», Черемушки. Ось така у нас є краса. Однокімнатна квартирка, немаленька, 43 метри квадратних. Стіни в два рази більше, ніж в стандартних будинках, 10 сантиметрів, потрійні вікна. Це ми на шостому поверсі зараз. Ось тут у нас, наприклад, вбиральня, кладова і кухонька. Ось така у нас простора, світло. Хоча люблю такі панорамні вікна в спальнях. Черемушки. Так, на Черемушках також є VIP проекти. Ось тут, щоб ховалась ваша коханка, якщо дружина прийде додому. Шумоізоляція, тут тепла ізоляція в цьому будинку. Будинок VIP-класу. Вон, давайте подивимось навіть
Ой, я думала, Боже, пока открывалась дверь,
по дверям.